Сортування, яке всі бояться найбільше, але воно виглядає найкраще. Зараз покажу. Це сортування Рустік на інженерній паркетній дошці, порода дерева дуб. У нас допускається велика зміна кольору, допускається заболонь, проте хочу наголосити, що заболонь тонується, тобто якщо ви вибираєте темний колір, цих от білих полосок не буде видно. В натуральному кольорі їх буде видно. Далі допускаються у нас великі сучки від тридцяти і аж до вісімдесяти міліметрів. Допускаються у нас тріщини, допускається серцевина. Взагалі допускається майже все, окрім там червоточини, тобто слідів від шашеля і механічних пошкоджень. Ось такий от загальний вигляд має сортування Рустік. Досить круто виглядає. Тому кому подобається ось такий от стиль, він коштує найменше, хоча це ніяк не впливає на якість, лише візуальний вигляд. Сміло його можете замовляти. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте, компанія Shen.